Ця вулиця має назву Старособорний узвіз. Нею можна спускатися з історичного центру Черкас до району Митниця, розповідає місцева жителька Вікторія Духота. Каже, прогулюється нею щодня.
Це насправді дуже історична зона. Ми знаходимося на Зеленій горі. Цей узвіз є залишками рову середньовічного. Я дуже люблю це місце. Я мріяла тут жити. Я відчуваю цю велич і те, наскільки воно давнє це місце. Тут певна сила є в ньому.
Втім, нині, каже, велич цієї частини міста прихована під сміттям.
Останні років 10 стан такий, як ви бачите. Тобто сміття, бур'яни. Взимку воно досить депресивне, абсолютно депресивне. Тобто все це сміття, коли зелень пропадає, це виглядає ще гірше, ніж ви бачите зараз.
Тому, каже, у 2021-му разом із мешканцями узвозу організували прибирання території.
Це також частина узвозу, верхня його частина. Уявіть, що ми це все таке саме прибирали своїми руками під час толок у 2021 році. Прибирали весь асфальт, відчищали бруківку.
Ту, до якої змогли дістатися, адже, говорить, частину бруківки вкриває асфальт, а ще частина під землею.
Фактично половина бруківки в цій частині, вона знову ж таки, під сміттям і бур'янами. Тобто бруківка закінчується аж там десь.
Говорить, додають клопотів із зсуви ґрунту. Пояснює, за 29 років проживання у будинку, який розташований на узвозі, півметру його двору сповзло до схилу. Каже, із проханням надати території статусу історичної пам'ятки та навести тут лад щорічно звертається до міської ради, починаючи із 2021-го. Втім, крізь роки відповідь влади лишалась одинаковою – коштів не передбачено.
Я писала з тим, що це історична спадщина, що є зсуви ґрунту, що бруківка пошкоджена, її потрібно відновити для наступних поколінь. Десь місяць подумала і вирішила, що, можливо, це тому, що я одна подаю такі запити і пропозиції.
Тому, каже, на початку вересня з відповідним зверненням подала петицію до міської ради. Нині її підтримало 509 черкасців із 500 потрібних голосів.
Щоб люди відчували, де вони знаходяться, щоб знали, де їх рідне місто починалося.
Скоріш за все, це ж він і є цей старособорний узвіз.
Науковець Андрій Касян вивчає історію Черкащини понад 10 років. Каже, Старособорний узвіз – це рів старого литовського замку кінця 14-го, початку 17-го століття.
Це вже найдавніше замчище Черкас. Ця частина обмежена Старособорним і Розкопна, здається, ця вулиця, інша, Мисливський узвіз. От ці два узвози, вони обмежують такий мис, на якому розташовувався найдавніший замок. Там вже була передзамкова територія, навіть були такі передзамкові будівлі дерев'яні, укріплення знайдені. Тому це Ядро історичне Черкас.
Каже, ця територія збереглася як частина навколозамкової дороги. Втім, те, що могло лишитися від литовських часів, нині перебуває під шарами ґрунту.
Ми, як йдемо по цьому узвозу, бачимо стара бруківка. Те, що вона там не відноситься до литовського часу, ну я впевнений на 95%. В нас не було тут римської бруківки, як ми знову розуміємо. Вона не збереглась там тисячу років. І, звичайно, це, скоріш за все, якась стара.
Тому, додає, важливо розробити комплексний план збереження території.
У нас є такі точкові, там ось цю пам'ятку ми зберігаємо, за цю забули. З литовського часу шар, скоріш за все, зберігся десь там низько, глибоко. Але що ми зараз можемо, це тільки розкопки можуть показати. Але розкопки знову, там є приватні будинки, як їх провести. Якби місто вирішило, заклали там розкоп, профінансували експедицію і розкопали цю частину. Це величезна сторінка в історії міста.
Директор департаменту архітектури та містобудування міської ради Артур Савін розповідає, як окремий об'єкт Старособорний узвіз нині не має статусу архітектурної пам'ятки.
Але він знаходиться в межах історико-архітектурної пам'ятки, яка визначена відповідними документами, і він знаходиться в межах цієї території. У даному випадку сам узвіз не є, його назва не може бути сразу автоматично відноситися до пам'ятки.
Додає, аби надати території відповідного статусу, мають бути зазначені визначені елементи, які підлягають охороні. Нині на цій території таких не виявлено.
А одною з обґрунтувань ініціаторами петиції було зазначено, що в межах даного узвізу покриття з бруківки. Я думаю, що це недостатньо буде для погодження Міністерства культури і відповідних управлінь державних. На жаль, в зв'язку з обмеженням фінансового ресурсу станом на сьогодні ми визначаємо першочергові види робіт по визначенню наших археологічних, архітектурних та інших пам'яток, які розташовані на території міста, і саме на них зараз спрямовуємо кошти, які в обмеженій кількості виділяє Черкаська міська рада.
Додає, петицію щодо благоустрою Старособорного узвозу розглядатимуть на наступній сесії міської ради.
Стосовно належного догляду, станом на сьогодні вже відповідне доручення отримало департамент вуличної інфраструктури. Що стосується, було запропоновано в петиції влаштувати і провести капітальний ремонт або реконструкцію мереж водопостачання, то на дане питання також буде розглядатися спеціалістами водоканалу.
Наталія Черкашенко, Федір Коцаба, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.